І знаєте, сиділа і думала, як ми з вами часто дійсно от приходимо в соцмережі, ми намагаємось вдягнути маску, тому що сьогодні дуже буде популяризуватися одна штука, друзі, і я чому і хочу про неї поговорити. Дуже-дуже буде популяризуватися саме якого героя ти на себе вдягаєш, тобто якого ще це називають, який ти персонаж. Сьогодні буде максимально, ви побачите багато експертів, коучів і так далі, говорити саме про те, який же ти персонаж. І от в мене питаннячко, друзі, якщо ви виходите в соцмережі, ви хочете бути персонажем, от я, Olha Makarova, Маковка, да, серед друзів, я маю якісь певні моменти, якісь труднощі, якісь виклики. Наприклад, на цьому тижні я навіть не думала, що зламається у нас одна машина, і я буду все вивозити сама. Ну, просто навіть не предполагала того, понімаєте? Тому що чоловік не хоче сідати за мою цю машину, реношку, йому подобається Кія, і він принципово не сідає за Рено. Все, і я вожу всюди, я, як, знаєте, от, як та ота ламова лошадь, про яку я говорю, да? Але при всьому тому, дома я не лізу туди, куди не треба, як то кажуть. Да? Я розумію, що в мене чоловік сидить вдома, він може приготувати їсти, десь прибрати, десь допомогти. І це нормально, люди. І я не буду, знаєте, приходити додому і включати, знаєте, таку от Золушку, там, не знаю, кого там, Білосніжку, для того, щоб бути для когось ідеально. Тому що я ніколи не буду ідеальна ні для кого. Тут просто